Увертюра опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» у вуличному варіанті та в контексті подій прозвучала дуже переконливо. Далі виступ продовжився відповідно до програми протесту. Працівники театрів Дніпра з грудня минулого року стали отримувати зарплату на 40% менше, ніж було встановлено. Пошук винуватців привів профспілки до облради, де має бути задокументоване рішення про скорочення фінансування. Його законність викликає в театралів сумнів. Тяганина триває 5 місяців.
Фактично, ми вимушені в черговий раз вийти на цю акцію, щоб нагадати і владі, і громадськості, що ми не скорилися, ми пам'ятаємо і ми будемо боротися за цю заробітну плату. Якщо прогресу не буде і в колективному спорі, да, і не буде вирішення в цьому, то, ну, у нас залишається тільки єдиний законний метод – це страйк.
Втім, вчора оргкомітет протестних акцій запросили на розмову до облради. Діалог відбувся, але, за словами голів профспілок, суть його була в тому, що роботу театрів треба реформувати. Бо якість вистав не така, як треба, наповненість залів теж залишає бажати кращого, тобто в кабінетах утримуються від прямої відповіді, коли повернуть гроші. Театрали пропонують чиновникам також приєднатися до реформ та розпочати їх зі скорочення своїх витрат та зарплат депутатів.
Это был бы очень, кстати, хороший пример снижения у них зарплат. Ну, я думаю, мы бы тоже поняли, что да, в стране сейчас тяжелое время, вот они сами себя начали, и мы бы поняли, в чем причина. Но начинать именно с культуры, с людей творческих, вообще непонятно зачем.
Это оптимизация никак не назовешь. Они прикрываются, что нужно развиваться. Мы не против того, чтобы театр развивался в ногу со временем, в ногу со всем. Но путь к этому должен быть не через урезание зарплат. Это однозначно.
І все ж таки діалог між обласною владою і працівниками театрів розпочався, і треба це врахувати, вважають ініціатори протестів, щоб не наврочити.
Мы пытаемся сегодня показать, что у нас митинг примирительный, потому что вчера нас пригласили на разговор. Это был, ну, я считаю, первый такой за 5 месяцев разговор. Еще раз повторюсь, он не очень конструктивный, но это разговор. Это хоть как-то было уже похоже на диалог.
Цього разу мітингувальники не чекали, що до них хтось вийде з облради чи з держадміністрації, і через 40 хвилин поспішили на місця творчої праці. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.